Всім привіт! Я Alyona Grytsuk, комерційний директор Netpeak Agency Group. Вже двадцять четвертого травня буду рада вітати вас на Kyiv Project Management Day, де поділюся з вами своїм більш ніж п'ятнадцятирічним досвідом в крос-функціональному управлінні в складних проєктах. Поговоримо з вами про те, як поєднати I T, бізнес та клієнтські вимоги. Звичайно ж, поділюся з вами власними лайфхаками, чек-лістами та практичними кроками, які допомогли мені досягнути результатів та перевершити очікування як клієнтів, так і власників бізнесу. Звичайно ж, поговоримо про те, як провадити зміни в сталі системи, як інтегрувати нові підходи, як створити крос-функціональні команди, які будуть не тільки ефективними та досягати результатів, але й створювати вау-ефекти для ваших клієнтів. А вже ж, згадаємо про сервісність та клієнторієнтованість, проговоримо про те, як культура їсть стратегію на сніданок, що з цим робити та як об'єднати крос-функціональну команду, команду, яка має різний досвід, різні ментальності та різні очікування. Чекаю вас на Project Management Day і рада буду бачити.